У центрі Бродів помили пам'ятник жертвам більшовицьких репресій. Як це було, бачила наша знімальна група. Підтримувати у чистоті пам'ятника – це одне із завдань працівників комунального підприємства «Броди». Відтак у центральному парку здійснили очищення пам'ятника за допомогою води, яку подавали із машини, якою користується добровільна пожежна команда, що створена на базі ка пе. Також використовували при цьому миючі засоби, які зробили цей пам'ятний знак чистішим. Зробили це напередодні виступу муніципального хору «Боян», який організував на цьому місці фантастичний концерт. Струменем води комунальники змили весь бруд із пам'ятника, і тепер він має більш презентабельний вигляд. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».